Сьогодні, в часі повномасштабної війни, молодь є тим великим нашим знаменом, тим прапором, який несе в світ велику хоробрість. І цей прапор сьогодні ми піднімаємо, тому що Львів має високий титул молодіжної столиці Європи.
Для мене велика честь дати наказ підняти прапор Європейського Союзу. Прапор піднято.
Саме Юстина є одним з таких прикладів дуже талановитої нашої молоді. Вона є срібною медалісткою міжнародних
A lot of too many young people are dying on the front for the future of this country, and Europe stands with you. I want you to know that. We see your future in the European Union, and nothing could be more symbolic as raising the flag as the capital of youth of Europe.
І дай Боже, щоб цей рік війшов в історію як рік великої можливості для розвитку, для творчості, щоб ми показали всьому світу нашу силу, нашу спроможність. Львів – молодіжна столиця Європи, і, власне, Львів своєю ходою веде Україну в Європейський Союз.
Easy but move. Наша місія – це стати містом у 2035 році. Ми сьогодні підняли прапор Європейського Союзу як один з головних кроків цього року в межах того, що Львів є молодіжною столицею Європи. І ми відкрили сьогодні такий символічний знак, який символізує наше мотто «Not easy, but move». Нелегко, але потрібно рухатися. Цей рік присвячений всій героїчній молоді, яка боронить нашу державу, яка боронила, боронить і буде боронити. Це героїчна молодь, яка сьогодні показує приклад всій Європі і всьому світу. І це особливий рік, в який ми говоримо про героїчну молодь. І так само ми створюємо нові можливості, нові грантові, нові простори. І це те, що ми робимо, і ті, заради кого ми це створюємо.